Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні хочу записати для вас таке відео, як закрити свою підприємницьку діяльність і подати ліквідаційну звітність для фізичних осіб-підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування. У мене на каналі вже є відео, як припинити підприємницьку діяльність і подати ліквідаційну звітність для ФОПів-загальників, тобто як подати ліквідаційну звітність по декларації про майновий стан і доходи. І останнім часом надійшло багато запитів від єдиників, і я вирішила запишу для вас таке відео. Нехай і воно також буде у мене на каналі. Можливо, друзі, це комусь знадобиться. Отож, кому потрібна допомога або ви бажаєте себе перевірити, то давайте розглянемо наш приклад. Отож, друзі, поїхали. Якщо ви вирішили припинити підприємницьку діяльність, перше, що потрібно почати, це подати у податкову в електронному кабінеті або в тій програмі платній, якій ви користувалися по звітності, заява про зняття об'єктів оподаткування, форма двадцять О П П. В той же день, друзі, ви подаєте заяву також в електронному вигляді на зняття Р Р О або П Р Р О, якщо він був у вас у наявності. І, друзі, ви йдете до державного реєстратора і пишете заяву на припинення вашої підприємницької діяльності. Якщо у вас немає такої змоги, спробуйте це зробити через Дію. Друзі, якщо ви зможете подати заяву про зняття спрощеної системи оподаткування в електронній формі, то це добре. Тобто, якщо ви подали двадцять О П П, потім подали чотири Р Р О і, і відразу спробували заяву про зняття із спрощеної системи, то, можливо, вона у вас і пройде. Але якщо, друзі, ви подали заяву у державного реєстратора і наступного дня намагаєтесь подати заяву про зняття із спрощеної системи оподаткування, тобто зняття з єдиного податку, то вона у вас не пройде, тому що буде писати у квитанції, що платника знято з обліку. Тому, друзі, або ви намагаєтеся подати перед тим, як пішли до державного реєстратора, або, друзі, буквально за ті декілька годин, поки податкова отримає відомості від державного реєстратора, встигніть подати цю заяву після того, як відвідаєте державного реєстратора. Можливо, вона у вас також прийметься. Якщо вже, друзі, податкова ем, обработає ці відомості про ваше припинення, то ви вже не зможете подати заяву таку в електронному вигляді, і ви матимете таку вже необхідність іти в податкову і подавати її на паперових носіях. Загалом то можна і двадцять О П П, і чотири Р Р О подати в електрон, верніше, у паперовому вигляді, але податкова не сильно цьому рада і наголошують подавати в електронній формі. Тому спробуйте це подати самостійно, до того ж є зразки, можете користуватися, якщо у вас не приймають це на паперовому варіанті.
Тому, друзі, зняли двадцять У П П, тобто подали форму двадцять У П П, зняли об'єкт оподаткування, зняли касовий апарат, потім сходили до державного реєстратора, відразу ж спробували подати заяву про зняття з єдиного податку. І, друзі, останній у нас, що йде по черзі, це подача ліквідаційної звітності. Загалом то терміни йдуть протягом сорока календарних днів після закінчення кварталу. Але, друзі, весь час податкові змінюються якісь терміни. І двадцять років я працюю із закриттям, то завжди наголошується подати ліквідаційну звітність протягом десяти календарних днів від моменту заяви, яку написав державний реєстратора, припинення підприємницької діяльності. Тому, друзі, оце тільки ви все поробили, те, що ми ви тільки що обговорили з вами, все позакривали, сходили до державного реєстратора, прийшли і буквально наступного дня ви подаєте ліквідаційну звітність. Не потрібно чекати ті десять днів, тому що вас потім оштрафують. Тому, друзі, аби ви і не забули, і аби ви не попали на штрафи, подавайте ліквідаційну звітність наступного дня, відколи ви закрили свою підприємницьку діяльність. Далі, друзі, давайте ми розглянемо, як подати наш звіт. Так, йдемо у ведення звітності і обираємо звітний період. Друзі, обирається для першої і другої групи фізичних осіб-підприємниців, фізичних осіб-підприємців в рік. Тобто наш звіт це подається річна декларація, тому, друзі, ми і будемо подавати в рік, якщо, наприклад, ми закрилися в березні місяці. Де важливо, в якому місяці закрилися? Протягом року подається в рік. Ось, друзі, двадцять п'ятий рік. Далі ми натискаємо «Створити», обираємо форму наша для першої другої групи, ось вона F нуль десять тридцять чотири нуль сім. Обираємо відомості про нарахування Є С В, якщо ви, друзі, не пенсійного віку і ви сплачуєте єдиний соціальний внесок, або ви зобов'язані його сплачувати, і натискаємо, друзі, «Створити». Але, бачите, я ось вже подавала цю форму, звіт пройшов. Сьогодні для вас, ось, друзі, вже створила. Зараз давайте розглянемо і розпочнемо із додатку один. Так, давайте почнемо згори. Звітна. Далі, друзі, у нас тут є деякі нюанси. Ось в рядку п'ять тип форми обов'язково потрібно поставити після припинення. Отут має стояти відміточка. Тому що, якщо ви тут відміточку не поставите, то ця декларація не зарахується як ліквідаційна, і навіть якщо ви дату тут припинення поставили, то без цієї відмітки, без цього хрестика, все одно прийде червона квитанція, ви муситимете заново подавати звітність. Тому ще раз звертаю увагу, ось тут у нас відмітка після припинення. Далі, друзі, рядок шостий, дата державної реєстрації припинення. Тобто ви зайдете в облікові дані, ось тут, і побачите дату припинення, коли е, ваші відпрацювали відомості від державного реєстратора в податковій, там буде зазначатися дані, ваша дата. Загалом то відомість надходить буквально за декілька годин, чотири-п'ять годин, і вже податкова бачить, що ви закрили підприємницьку діяльність. Тому, друзі, на всякий випадок перевірте в облікових даних, там буде дата державної реєстрації припинення, і поставити її сюди день у день. Тобто, якщо ви припинили, там стоїть дата тридцять перше, наприклад, число, то так і пишете тридцять перше березня, наприклад, двадцять п'ятого року. Друзі, якщо ви закрились п'ятнадцятого березня, тут стоїть у вас дата припинення, тобто це буде п'ятнадцяте березня. День у день, а не кінець місяця. Просто це так у мого платника співпало, що це припало на тридцять перше березня, тому я тут тридцять перше березня для вас і поставила. Так, тепер, друзі, вид е- економічної діяльності. І далі переходимо на восьмий рядок, період перебування на спрощеній системі оподаткування. Ну, період перебування, якщо ви з початку року були, то це буде виглядати перше січня двадцять п'ятого року і по тридцять перше березня двадцять п'ятого року. Друзі, якщо ви припинили підприємницьку діяльність, в облікових даних перевірили, що у вас стоїть п'ятнадцяте березня, то у вас буде тут також стояти п'ятнадцяте березня. Оці дати вони мають відповідати одна одній. Залишаємо, неможливо, оскільки тут днів було, залишаємо п'ятнадцяте число. Далі, друзі, електронний кабінет підтягне, що це шість, це у нас категорія застрахованої особи єдиник. І у нас буде ось така табличка. Друзі, немає значення, чи ви один день перебували на обліку в податковій у березні, чи тридцять один день. Все одно ви маєте сплатити єдиний соціальний внесок за повний місяць, тобто тисяча сімсот шістдесят гривень. Тому неважливо, що один день чи тридцять один, ми тут пишемо, бачите, в березні від мінімальної заробітної плати, якщо ви сплачували вісім тисяч, двадцять два відсотки і також тисяча сімсот шістдесят, аби у вас цей місяць повністю зарахувався у ваш стаж. Всі остальні, друзі, місяці із квітня по грудень, тут ми не ставимо ні нулі, ні якісь двадцять два відсотки, тут нічого не має бути, тому що у нас звіт тоді не прийметься. Потрібно заповнити так, щоб було лише той період, в якому ви перебуваєте, а далі у нас мають стояти пусті рядки. Далі, друзі, не забуваємо усього. Електронний кабінет загалом на сьогоднішній день підраховує сам, ну, вісім помножити на три місяці, це буде двадцять чотири тисячі. І тут, друзі, до сплати за три місяці п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за період перебування вашого в двадцять п'ятому році. Тепер далі, тут уже нижче нічого немає, ми перейдемо в головний документ. Тепер, друзі, тут також є підводний камінь. Ви бачили тільки що, що в мене одна квитанція була червоного кольору, друга була зелена, прийнято пакет. Чому зараз покажу вам. Зараз дійдемо, тут у нас стоїть звітна.
Далі у нас електронний кабінет період підтягнення, що це рік двадцять п'ятий. І ось, друзі, я поспішила, хоч останнім часом багатенько вже відправляла цих звітів ліквідаційних, але і, і у мене таке буває, що можу гаву спіймати, і не поставила ось тут відміточку у восьмому рядку. Це у нас особливі відмітки, що платник подає цю податкову декларацію, бачите, яка припадає на дату державної реєстрації припинення. І ось я подала все так, як вам показала, але не поставила тут відміточку, і результатом було червона квитанція, що пакет не прийнято. Тому всі оці хрестики, всі оці відмітки мають просто величезне значення. Тому я ось декілька разів вам, аби ви собі зрительно запам'ятали, поставлю іще раз ось вісім один, тут має стояти оце хрестик. Так, тепер, друзі, фактична чисельність найманих працівників, обов'язково дев'ятий рядок у нас проставляється. Є наймані працівники, пишемо їх кількість, немає найманих працівників, знову пишемо нуль, так як і звичайні звітні у нас податкові декларації. Так, тепер у нас вид економічної діяльності, і якщо ви платник єдиного податку першої групи, ось у другому розділі ви, друзі, пишете, ось, наприклад, що платник був січень, лютий, березень, то триста два вісімдесят копійок ви помножили на три, тому що це було три місяці, людина перебувала на спрощеній системі оподаткування. триста два вісімдесят помножили, вийшло дев'ятсот вісім сорок копійок. Можете написати дев'ятсот дев'ять, аби округлити, нічого страшного взагалі тут немає. Ну, я написала, помножила, написала так, як воно є. Так, тепер, друзі, якщо у вас був дохід за ці три місяці або той період, який ви перебували платником єдиного податку, пишете свій дохід у перший рядок і у восьмий рядок. Якщо, наприклад, не було доходу, то просто можете поставити нуль. Ось, і тут перший восьмий буде нуль. І ось так буде виглядати пуста нульова декларація за той період. Ну, тобто не працювали ви або не було доходу. І, друзі, обов'язково в двадцять першому рядочку у нас іде сума сплати єдиного соціального внеску, тобто це із додатку один, ось, яка підлягає сплаті обов'язковому порядку. На сьогоднішній день, з першого січня двадцять п'ятого року, у нас немає такої можливості не сплачувати єдиний соціальний внесок, ну, окрім людей, які досягли пенсійного віку або мають пенсійне посвідчення за станом здоров'я. Тому, друзі, всі зобов'язані платити військовий збір, навіть пенсіонери, ну, а пенсійний ті, хто ще не досяг пенсійного віку. Ось, друзі, двадцять перший рядок – це Є С В. І ось тут обов'язково також у вас має стояти відміточка. Якщо ви тут відміточку не поставите, знову-таки прийде червона квитанція, відміточка про те, що ваш пакет містить додаток один, тобто відомості про суму нарахованого застрахованих осіб, ну, тобто про єдиний соціальний внесок. Звісно, якщо ви не платите, не сплачуєте єдиний соціальний внесок, і у вас немає в пакеті, ви не зобов'язані подавати додаток один, то його у вас не буде і відміточки не буде. Буде просто декларація єдиного податку без додатку один. Ну, оскільки сьогодні розглядаю з додатком один, то нехай тут стоїть відміточка так, як вона і має бути. Все, друзі, все я вам тут проговорила. Усі підводні камні ми з вами сьогодні Побачили. Якщо все будете заповнювати згідно цього зразку, це робочий варіант, то, в принципі, все у вас повинно пройти з першого разу. Все, друзі, ми що робимо далі? Перевіряємо, зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І чекаємо на квитанцію номер два, аби, бачите, друзі, була зелененька квитанція, що пакет прийнято. Ось, бачите, там не поставила в головному документі відмітку і прийшла червона квитанція, тобто документ не був поданий. Обов'язково перевіряйте наявності квитанції, не пускайте нічого так от відправив і забувся, ні, обов'язково перевіряйте, тому що бачите, що буває навіть вже людей, які не перший день цим займаються. Все, друзі, я сподіваюся, тут все зрозуміло. Якщо додаткові запитання, пишіть їх у коментарях. Ну, а поки що всім дякую за увагу. Бажаю вам всім успіхів, миру і добра. До наступних зустрічей.